Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Avtoartlutsk». І ось пропоную вашій увазі ось такий прекрасний автомобіль, свіжопригнаний з Німеччини, виграний на аукціоні особисто. Це в нас Skoda Octavia в комплектації Elegance, дві тисячі дванадцятий чистий рік, модельний дві тисячі тринадцятий рік і експлуатація теж дві тисячі тринадцятий рік. Це у нас двохлітровий дизельний двигун на сто три кіловати на механічній надійній шестиступінчатій коробці перемикання передач. І в даного автомобіля є одна особливість. Він у нас повноприводний, тобто чотири на чотири. Ось подивіться, друзі, який тут просвіт. Він дуже високий, на класній гумі зимовій Good Year. У нас в місті Луцьку трішки засніжило, тому приходиться так знімати, шин мало видно. Дивіться, розказую далі. Пробіг даного апарата двісті вісімнадцять тисяч, це оригінальний сто відсотків пробіг. Можна перевіряти на будь-якій станції техобслуговування, чи на Шкоді, чи на інших станціях, як кому завгодно. Він без жодного підфарбування по кузову, весь рівний, цілий, гарний. Подивіться, забув рамочку в боксі повісити і швиденько їхав фотографувати, поки ще немає слякоті, щоб авто було чисте. Покажу вам всерединці його. Шкіряні карти, всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підогрівами, датчики дощу, датчики світла, двохзонний клімат-контроль, датчики тиску в шинах. І дуже крута функція, ось зверніть увагу, це у нас Webasto. Дуже крута функція на зиму, ну просто супер. Ось бачите, шестиступка, чотири на чотири привід, двісті вісімнадцять пробігу рідного, шкіряні сидіння, всерединці тканинка з люком.
Ця карта, задній ряд. Все взагалі ціленьке, без зауважень. Що по потолочку, що по сидіннях. Рижиків ніде немає. Ось тут у нас, ви знаєте, бувають такі місця, що гниє, тут такого ніде нічого нема. Все живе. Тут все живе. Парктронічки задні. Величезних розмірів багажне відділення, шторка в комплекті, запасне колесо, домкрат, ключ, все є. Тут також і е, знак аварійної зупинки, і аптечка присутня з цієї сторони. Жилетки. Класні такі в Шкодах придумані, ці Simply Clever гачки. Для того, щоб коли купуєте якісь в магазині, вішаєте і товар по багажнику не їздить. Пакетики всі на місці. Так. Карта з цієї сторони. Порожики. Все в накладочках, в акураті. Трішки сніжить. Ця карта теж порожики, сидіння. По сидіннях нема зауважень взагалі ніяких, ніде нічого не підтесано, не підтерто. Руль в оригіналі, рукояточка шкіряна в оригіналі. Все працює. Тут повно усяких документів з аукціону, кому треба буде детально. Все підскажемо, розкажемо. Така у нас теж максимальна. Це йде адаптивний е- ксенон поворотний, тобто при повороті руля праворуч, фари повертаються праворуч. Ну, тобто лінзи повертають праворуч. І так само навпаки, в ліву сторону, і лінзи повертаються в ліву сторону, і окрім того, вмикаються ще туманочки при повороті руля. Сколиків, дивіться, по автомобілі практично немає. Ну, тобто десь якісь такі геть малесенькі-малесенькі. Нагадаюсь, по кузову вона у нас ціла. Зараз приборчиком професійним вам все покажемо. сто тридцять, сто двадцять один, сто двадцять шість, сто двадцять шість, крило сто двадцять шість, сто двадцять шість, дверка сто два, сто два, сто дванадцять, дев'яносто вісім, задня дев'яносто вісім, сто чотири, сто шість, крило сто тринадцять, сто шість, стієчка сто вісімнадцять, криша сто п'ять, сто п'ять. Е, ще хочу звернути, щоб ви звернули увагу. Бачите, оця кромка, вона абсолютно в ідеальному стані, ніде ніякого ні рижика, ні сколіків немає. Зазвичай там все збите. Ляда сто один, дев'яносто сім, сто чотири, сто три, сто три. Показчик, що це в нас чотири на чотири. Автомобіль дійсно дуже високий. сто шість, крило сто шість, двері дев'яносто шість, сто п'ять, дев'яносто три, передні двері сто один, сто шість, сто два, крило сто десять, сто десять, сто десять, стієчка сто сімнадцять. Тут теж, вон, дивіться, все гарне, ніде ніяких сколів немає. сто три криша, сто чотирнадцять. Отже, підведемо підсумки по даному автомобілю. Це у нас свіжопригнаний автомобіль з Німеччини, куплений на аукціоні особисто. Пробіг у нас двісті вісімнадцять тисяч оригінальний. Автомобіль обладнаний двохлітровим дизельним двигуном на сто три кіловати на надійній механічній коробочці перемикання передач шестиступці в неймовірно крутій комплектації Elegance. Це у нас і шкіряний салон з, з серединками тканини. Це у нас Webasto, кліма двохзонна, підогріви сидінь, усі склопідйомники, е, самі топові, топова оптика, яка є у них, це адаптивні ксенони. Так само диски е, легкосплавні у нас сімнадцятого розміру. Це диски, які ставляться на версії Laurin Klement. І автомобіль у нас повнопривідний. Тобто, кому Потрібно таке авто. Звертайтеся, всім все розкажемо детально, покажемо, якісь додаткові, можливо, фотографії потрібні будуть. Можливо, додаткове відео якесь буде потрібно. Все розповімо, все поскидаємо. А, друзі, е- і ціна даного автомобіля одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Нагадую, чистий дванадцятий рік, модельний тринадцятий, експлуатація теж з тринадцятого року в Німеччині. Всім мирного неба та гарного дня!